Привіт! Сьогодні у нас 3 січня, субота, мабуть, я вже <laughs> ну, не пам'ятаю. Бо останнє я тут включався з 31 грудня, це була середа. Зараз у нас уже 2026 рік. На дворі у нас -1. Прохолодно трішки. І знову почав йти сніг. Я не знаю, що воно сталося, чому і як. Бо 31 числа почало все розставати. Тобто під вечір трошки було розтало, потім підмерзло. 1 числа майже все розтало повністю. Вчора теж. Дороги були вже майже сухі, вже майже зробилося все сухо. І оце сьогодні зранку -1 і починається сніг. І ніби по прогнозам, що буде оце в північній Польщі мести сьогодні, так точно, завтра не помню, але сьогодні точно ніби намете. Цього ще нам не хватало. Ну що ж, ну а я полетів, 8 ранку, газую знову на роботу. Щось я, значить, доїхав на роботу. Тут знову я чуть-чуть покрутив п'ятачки. Вон там, може, щось видно. А тут, коротше, вже -3. І прям так сніжно-сніжно, нічого собі. Оце тут, звісно, приколи. Але під низом, під снігом цим там лід, бо воно було розтало і оце замерзло знову. Тому тут, коротше, Мерседес тільки що літав дуже конкретно, тому що, диви, ну тупо лід. Прикол. Пасатіка замело, звісно. Ну нічого, нічого. Йдемо работать. Па-па-па-па-па-па-па. Це як? Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh. Wojtek, co to teraz było?
Ja nie wiem, ale tam to się prędzej chyba zakopie, patrząc, jak to jedzie. O, o, o.
BMW! Daj mu! O! O! Wow! Wow, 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 wow! <laughs> Aj, karamba!
Давай, давай! <laughs> No to wyjeżdżaj! <laughs> А ну там виїде чи ні? <laughs> Давай я вияде! Ай! І так, станом на 10 годину мете страшно. Мете так страшно, що фу, жесть, воно ніби -1, на дворі не сильно холодно, але вітер. І це жесть. Коротше, он на вулиці робиться отак. І машини прямо замітає, бо воно зараз відкрию. Диви, що робиться. Гля. На камері, звичайно, так не. Воно диви, як стільки снігу сипе. І віє так конкретно, звісно. Засипає, трактористи їздять щось. На щось у них не сильно виходить. Ну таке, <laughs> коротше, жесть. Такого в Гданську давненько не було. Ну і дорога в нас виглядає якось отак. Коротше, каша, вони тільки сиплять, ніхто нічого, типа, не зішкрібує з дороги. І ось машину носить. Ось торможу і. Ну, слизько, звісно, так. Да, трошки є. Ну, але хоч трошки весело, щось цікаве, бо так то постійно. <laughs> Як то кажуть, нуди маруди. А так то хоч весело. Ого. Ну і це водії такі. От навіщо ти їдеш в цій лівій полосі? Їде там чи 50-60 максимум, боїться їхати. Ліва полоса вся в снігу. Права от пуста. Ось дивіться, ось на правій. Майже немає снігу, я їду собі нормально. Цей должен ж їхати тільки в лівій. Він іншої полоси не знає, там снігу наметено, і він боїться їхати швидше. Ну от вопрос, навіщо ви їдете в цій лівій полосі? Ось їде собі в правій, і то саме виходить. Навіщо? Я не розумію, ні пропусти нікого, ні сам не проїде. Ну, кабзда, я так цілий день, коротше.
Ну і в нас котра зараз? 18 вже. Снігу навалило трошки, ну так, чисто по кісточки. Тобто трішки є. Що я хотів показати? У нас Мерседес, ну бо це я ним приїхав, то він сильно не був в снігові. А Пасата тут було замело. Замело його було конкретно. Але сама печалька сталася, бо я його не заводив, не знаю, може днів 4-5, що в мене не опускається вікно. Через те, що тут безрамочні ці ж, то це не дуже хорошо. А ну. О, розмерзлось, розмерзлось трошки. Ой, тепер закривати можна. Все. Хух, а то я думав, що все вже, дупа. Так що, їду на мойку, відкрив мойку, там топлю туди. І буду в'їжджати гріть пасата, щоб трохи розмерзся, бо тут все в льодові. Такі діла. Ну і все, 19:30, закінчується робочий день. Поки тут пасатик відігрівався, то там ще був з'їзд на аеропорт, трішки там треба було доробити ще роботу сьогодні. Ось скільки з нього снігу натекло, постікало все, все трошки відтаяло. Від той самої, все позапарувало, звісно. Да, треба буде його трошки прогріти, бо стояв не цей. Ну, в нас отака пушка є, я вже колись показував. Вона тут від газу дує, то трішки нагріло. Та малиш хоч відмерз. Ну а зараз буду вертатися ним. Все, що сказати. Єдиний мінус автівки, що гніє. <laughs> А так все нормально. Все, побачимося до завтра, бо сьогодні був важкий день, і аж голова вже не варить, якось вже думки путаються в голові. Тому все, таке.